Зламана веселка. Розділ четвертий. Цю маленьку одіссею потрібно було закінчити. Герміона була впевнена, що провела з Драко Мелфоєм більше часу, ніж варто будь-якій людині. Зараз вона розуміла, чому багатії будували свої будинки таких клятих розмірів. Це було геніальним засобом порятунку, коли їм доводилося терпіти компанію одне одного. Ще одним натхненним рішенням була школа-інтернат. Одного разу він одружиться з якоюсь заможною, нестерпною чистокровною відьмою, яка матиме власне крило маєтку, а він матиме своє. І ця жінка, яка, на думку Герміони, була водночас і багатостраждальною, і пихатою гарпією, точно не стане проводити з Драко навіть половину того часу, що й Герміона, як і їхні жахливі зіпсовані нащадки. Цей гадина не сказав жодного слова про ліхтарника. Вони спакували свої речі і розвели вогнище, щоб розігріти консервну банку квасолі. Герміона закляттям наповнила дві порожні банки водою та заварила чай із соснових голок, який, як вона пояснила, був не лише безпечним, але й корисним. Драко прийняв її запевнення без питань. Вони узгодили стратегію на день – піднятися на найменш грізний на вигляд пагорб, майже без суперечок. Він запитав ввічливо, чи не буде вона проти покласти його піджак у свою сумку, оскільки погода видалася гарною. Запропонував нести сумку. Драко панькався з нею. Герміона відчувала, як він спостерігає за нею, наче вона постійно ризикує зробити якусь дурницю, ніби вона була тягарем, ніби йому потрібно було бути добрим до неї, щоб вона не перевантажилася. Очевидно, тепер Мелфой вважав її доволі некомпетентною і неспроможною на рівних протистояти його проявам невдоволення. Навіть Рон. Вона любила Рона, щиро любила, і вважала, що він має багато чудових якостей. Але навіть Рон піднявся в очах Драко до того рівня, щоб бути вартим його роздратування. Це було принизливо. Де довбана повага? Так не годиться. Абсолютно не годиться. Так чи інакше, вона покаже зневажливому засранцю, що більш ніж здатна дати собі раду як розумово, так і фізично. Герміона почала з довгого і страшенно детального трактату про принцип квазідомінування вигаданих істот, коли вони рухалися між деревами біля підніжжя пагорба. Драко кивав, ставив доречні запитання і люб'язно відводив гілки вбік, щоб вона могла пройти. Коли вони підійшли до особливо крутого схилу, йому вистачило нахабства запропонувати їй руку. Дівчина відштовхнула її.
Зі мною все гаразд.
Коротко кинула вона, хоча насправді була вимушена повзти вгору по крутому схилу.
Він постійно перевіряв, чи не хоче вона зупинитися, щоб перепочити чи поїсти. Їй хотілося, щоб він уже просто покепкував з неї через того тупого ліхтарника. Підтримувати темп, якого вимагало її самолюбство, було виснажливо. Цілий ранок вона бубоніла Драко про найскладніші та й найнезрозуміліші речі, які тільки могла придумати, висувала навмисно бурливі заяви. Усе, що Герміона отримала у відповідь, це ввічливий інтерес і хороші манери. Вона досягала своєї межі, вона рвалась у бій. Коли вони зупинилися перепочити на відносно рівній траві, дівчина крізь примружені очі спостерігала, як Драко спокійнісінько провів рукою по купці маленьких пролісків, очевидно замислившись. Чванько. Вона хотіла вдарити його кулаком по дурному гострому обличчю.
Чому ти так поводишся?
Питання увірвалося в тишу, просякнуте всією отрутою, яку вона накопичувала зранку. Він мав нахабство виглядати здивованим.
Як так?
Спантеличено запитав він.
Весь такий милий,
Глузливо відповіла вона.
фальшивий. Я знаю, ти невисокої думки про мене. Навіщо влаштовувати це дурне шоу?
Це не шоу.
Будь ласка, не вважай мене за дурепу. Ти смертежер, я бруднокровка. До цього ти ніколи не був для мене нічим іншим, ніж козлом.
Він насупив лоба.
Ти цього хочеш?
Я просто не бачу сенсу вдавати, що ми не ненавидимо одне одного.
Можливо, її вражене самолюбство стало останньою краплею, але дівчина вилила на нього всі ті слова та угідливість, що кипіла всередині декілька днів, а деякі з них – роками. Він помовчав хвилину і нарешті сказав, не дивлячись на неї.
Це ніколи не було особистим. Я тебе не ненавиджу.
Моя кров – це дуже особисте.
Кинула вона. Він не відповів.
Ти припиниш це?
Що саме? Бути добрим?
Так.
Я вже сказав, що не ненавиджу тебе. У мене немає особливого бажання ображати тебе, якщо ти хочеш знати.
Мітка на твоїй руці говорить про інше.
Наполягала вона.
Оближ, ти ж не очікуєш, що я повірю, що ти збираєшся взяти і закінчити ідеальну семирічну серію допікання мене до печінок.
Він не відповів на її гнів, але піднявся до рівня сарказму.
Що я можу сказати? Це був гарний забіг, але він закінчився.
Герміона гучно зітхнула і схрестила руки. Він дивився вниз на маленький зірваний пролісок, крутячи його між пальцями. Яку б фігню він не задумав, вона нервувала дівчину. Вона продовжувала кипіти всередині, обмірковуючи наступну лінію атаки. Її випередив Драко, який раптово взяв ініціативу.
Я вболіваю за фалмутських соколів. Знаєш чому?
Я не думаю, що є щось, що могло б хвилювати мене менше.
Насмішкувато сказала вона. Драко закотив очі.
Добре. Ну, це тому, що мій батько вболіває за фалмутів. Так буває, коли ти дитина, чи не так? Моя спальня все життя була повна атрибутики фалмутських соколів та Слизерина. Один з моїх найкращих друзів завжди був за кенмарських, і ми постійно сваримося через це. Але справа в тому, хоча ти відчуваєш, що готовий все віддати за свою команду, говориш усіляке лайно, і всі сприймають тебе так серйозно. Я маю на увазі, люди бунтують, але в глибині душі ти знаєш, що це просто гра.
І?
Драко зробив паузу, розмірковуючи, перш ніж продовжити.
Ти знаєш, що я намагався подружитися з Поттером.
Лайно собаче.
Заява застала Герміону зненацька. Здавалося, від цієї розмови в неї вибухне мозок.
Це правда, ще до початку першого курсу.
Скривився він.
Я впізнав його на алеї Діагон і представився. Він був відомим, а тому цікавим, тож як справжній маленький Мелфой, я вирішив укласти корисний союз. Мене не хвилювало, якщо він знищив темного лорда.
Що трапилось?
Спантеличено запитала Герміона.
Малий засранець не схотів навіть потиснути мені руку.
У нього завжди був розвинений нюх.
Дівчина злегка посміхнулася сама собі, а потім згадала, про що йшлося.
Вибач, а до чого ти це говориш?
Я фанат Фалмутів. Я вболівав за цю команду, моя родина вболівала за неї, тому вона була найкращою командою. Так само, як і гуртожиток у Гоґвортсі, наша країна чи сімейний герб. Я не думав, що приналежність по крові було чимось іншим. Я вважав, що моя команда найкраща, але це мало бути просто грою.
Це ніколи не було грою.
З відразою виплюнула вона.
Ні, я був наївним.
Ти був жорстоким, фанатичним мудаком, ось ким ти був.
Ще мить він мовчав, працюючи щелепою.
Так було просто легше, легше і веселіше, і всім це подобалося. Моєму батькові, Снейпу, моїм однокласникам. І, чесно кажучи, у школі здавалося, що ми на рівних. Ви з Поттером загалом ніколи у боргу не залишалися. Люди досі думають, завдяки вам, що я купив собі місце у команді з квідичу. Ти вдарила мене. Мене перетворив на гризуна і відшмагав професор. Поттер мало не вбив мене і отримав за це мізерне покарання. Я знаю, що ти просто сприймаєш мене як злого виродка, але я не хотів, щоб хтось серйозно пострадав. Ось чому я.
Що? Чому ти що?
Вирвалось у неї.
Чому я попередив вас на Кубку світу.
Вона витріщалась на нього з недовірою, який нахаба. Він не відводив погляд від маленької квіточки, яку понівечив, нервово перебираючи пальцями. Ще за мить він продовжив.
Перш ніж я зрозумів, що відбувається, почали гинути люди. Темний лорд опинився у моєму домі, мій батько у в'язниці, і було запізно. Тепер я повноцінний смертежер і зрадник крові. Я проїбався. Повністю проїбався. Тож, думаю, можеш бути спокійною. Справедливість запанує.
Герміона відповіла з насмішкою.
Ти ж не думаєш, що я повірю, що це просто якесь непорозуміння, що ти тепер чудесним чином змінився і не маєш нічого проти нас, брудних маленьких бруднокровок. Тепер, коли твої справи складаються не дуже добре.
Ні, я не очікую, що ти в це повіриш. Але повір в те, що мені байдуже.
Його гнів нарешті спалахнув.
У мене було гарне життя, яке пішло шкереберть через дурну, безглузду фігню. Мені сімнадцять і мої найкращі перспективи на даний момент – Азкабан або життя втікача. Мені наплювати, що робить хтось інший, і мене не хвилює, хто чиї батьки. Думай, що хочеш, але мені байдуже.
О, як чудово!
Її голос був просочений сарказмом.
Тепер все стало таким зрозумілим.
Драко стиснув кулак, остаточно розчавивши пролісок.
Невже було б краще, якби я не завадив тобі весело проводити час із тіткою Белою?
Його обличчя стало суворішим, а голос – холодним і жорстоким.
Ти б хотіла почути про те, як вона зазвичай виконує кілька раундів Круціатуса. Якби ти покладала надії на Аваду, то була б розчарована. Якби вона награлася з тобою, то перед тим, як убити, мабуть, настала б черга Грейбека. Якби після цього від тебе щось і залишилося, то прийшла б черга змії. А я б дивився, ти цього хотіла? Ти хочеш, щоб я був таким? Ти хочеш, щоб я називав тебе мерзенною бруднокровкою? Чи, можливо, я мав дозволити тобі радісно погнатися за ліхтарником? Ти цього хочеш?
Несподівано на очах Герміони виступили сльози. Вона відвернула обличчя і нічого не відповіла. Це було саме те, чого вона прагнула, коли розпочинала сварку. Але слова завдали болю. Він збив її з пантелику, замилив очі поганими виправданнями та надуманими аргументами, але вони зачепили заживе так легко, як здавалося, і всі його слова. Вона підвелася, змахуючи сльози, і пішла знову, не перевіряючи, чи йде він за нею. Він пішов. Це був мовчазний похід. Вони піднялися на пагорб і не знайшли нічого за ним, тільки ще одне безмежне болото з гострими вершинами та хребтами, що простягалося, можливо, на десять миль. Герміона почувалася виснаженою – фізично, розумово, емоційно. Проте з настанням вечора вона уперто не хотіла проявити ініціативу і зупинити цей похмурий похід. Коли Драко нарешті запропонував їм сховатися під деревами біля підніжжя пагорба, її руки тремтіли від низького рівня цукру в крові, а ноги були, мов желе.
Вона не хотіла з ним розмовляти, навіть дивитися на нього не могла. Рана була ще свіжою і крихкою. Здавалося, одне слово, один його погляд може зламати її прямо зараз. Чому все мало бути таким складним? Грифіндорці – хороші, смертежери – погані. Їй подобалася ця дихотомія. Це було легко і звично. Вона не хотіла коперсатися в тонкощах досвіду Драко, не могла зібрати волю в кулак і розібратися в ідеях навмисного невігластва, провини чи завіси невідання Роулза. Вона більше не хотіла думати про те, що вона зробила, якби опинилася в іншій ситуації. Вона не хотіла повторювати кожну стару суперечку. Не тоді, коли прожити один день було вже викликом. Вони розвели чимале багаття, але дерева, серед яких вони опинилися, були тонкими і майже не захищали від вітру, коли настала холодна ніч. Чай і рагу з сочевиці трохи зігріли їх, але навіть не відволікаючись на розмову, усе це було доволі жалюгідним. Герміона потяглася до сумки за ковдрами. Була, мабуть, лише восьма година, але оскільки криків і плачу не було в меню, вона хотіла тільки одного – просто поспати. Дівчина занурилась у сумку, розшиту бісером, по лікоть, коли її пальці торкнулися м'якої фланелі. Вона завмерла. Чи слід було дати Драко ковдру? Герміона ковтнула зусиллям. Це було напрочуд глибоке запитання, філософське запитання, глибоко особисте запитання. Чи було те, що вона тримала в руці, прощенням? Ні, це було... це було чимось іншим. У неї боліла голова. Вона висмикнула ковдри і, перш ніж сама встигла усвідомити, простягла одну йому. За хвилину дівчина була змушена підвести погляд, бо він не взяв її. Драко теж дивився на Герміону, не роблячи жодної спроби взяти запропоновану фланель. Бліді риси обличчя вирізнялися на фоні тіней і полум'я. Знову він нагадував занепалого ангела.
Холодно.
Він відповів, окидаючи її поглядом.
Ми повинні поділитися.
Попросивши про більше, віддавати мусиш стільки ж. Чомусь одночасно це було найкращим і найгіршим з того, що він міг зробити. Вона тримала себе в руках з шаленою рішучістю, поки вони безмовно влаштовувалися під декількома ковдрами, намагаючись залишити між собою якомога більше простору. Мабуть, це кінець довбаного світу. Господи, як вона хотіла заснути. Ранок видався холодним і сірим, накрапав дрібний дощ.
Герміона вирішила відкласти те, що було вчора. Буде час поквитатися з Драко за все і вся, розрахуватися і звести з ним рахунки. Пізніше. Якось після того, як мине нагальна криза. Натомість, коли він запитав, чи чула вона коли-небудь про лейді Гвінгамор, коли вони долали інший пагорб, вона похитала головою та попросила його розповісти про це. У свою чергу вона продекламувала пані Шалот Теннісона. Вони делікатно обговорювали символізм та альтернативні інтерпретації сера Гавейна та Зеленого лицаря ретельно знеособленою академічною мовою. Точність, з якою вони уникали будь-яких натяків на особисте в обговоренні теми протиставлення честі та обов'язку, свідчила про бажання зберегти нейтралітет. Не було жодних сварок і глузувань, як у попередні дні. Жоден не намагався провокувати. Їхнє спілкування було неприродно формальним та обережним, яким, на її думку, мало стати вже давно. Чомусь Герміона це ненавиділа. Вони трималися ближче до дерев, оскільки дощ то посилювався, то слабшав протягом дня, що змушувало їх зупинятися і шукати якомога кращий притулок, коли починало лити по-справжньому. Невеликий ранковий дощ ще можна було пережити, але лягти спати в мокрому одязі було поганим варіантом. Герміона подумала про Гаррі та Рона. Їй стало цікаво, чи змогли вони нарешті навчитися правильно зігріваючим та висушуючим закляттям за її відсутності. Що б вони робили без намету? Можливо, блукали в іншому лісі. Коли вони зупинялися, Драко спирався спиною на дерево, засовуючи руки в кишені Ронових мішкуватих джинсів, а його мокре волосся прилипало до обличчя. Хлопець теж здавався задумливим, його очі блукали похмурим краєвидом, а на обличчі з'явився дивний сумний вираз. Кілька разів Герміона помічала, як він брав палички розміром із чарівну та махав ними, наче намагався експериментувати. Вона не могла не посміхнутися, це ж ніяк не принесло користі, але порив можна було зрозуміти. Неможливо було сказати, котра година, оскільки слабке денне світло повільно згасало, але вони не встигли зайти далеко, перш ніж стало важко зорієнтуватися. Вони майже нічого не говорили, коли розмістилися перед невеликим димним вогнищем на ніч і сиділи, притулившись спинами до дерев та накинувши ковдри на ноги. Мовчали вони і тоді, коли зрештою сповзли вниз, лягли на землю пліч-опліч і заснули.
Я втрачаю час.
Подумала Герміона, заплющивши очі.
Втрачаю зв'язок. Ми навіть не повинні існувати.
Статистично кажучи,
Так.
я знаю.
За ніч дощ послабшав, і Драко з Герміоною знову поглянули на хребти, які помітили два дні тому, відчувши в собі сили подолати довгу ділянку відкритої місцевості просто під блакитним небом. Це також означало зміну тактики, що здавалося розумним, враховуючи, наскільки безплідними виявилися їхні поточні зусилля. Справа не тільки в тому, що вони не могли знайти вихід з цього місця, де б воно не було, а ще у тому, що не було можливості поповнити запас їжі, і вони не милися належним чином кілька днів. Герміона дедалі відчайдушніше прагнула прийняти душ. Вона навіть не була впевнена, що для неї було важливішим – пошук чарівної палички чи гарячого душу. Обоє звикли носити джинси вдень і зручніші штани вночі, але одна зміна одягу не могла протистояти щоденному диму, бруду та поту. Час від часу допомагали слабкі безпаличкові чари для очищення, але вони не могли зробити дуже багато. Це почало деморалізувати. Єдиною втіхою було бачити, як Драко, зазвичай такий бездоганно одягнений та добре зачісаний, зовсім розтріпався. Щетина повільно, нерівномірно вкривала його щелепу, хоча Герміона поки не згадувала про це. Повідомити йому про проблему, для якої не було вирішення, означало б лише відкрити двері до нескінченного ниття. І крім того, якщо бути чесною, дівчина не була впевнена, що зможе переконливо висміяти це. Це виглядало добре. Але волосся, волосся мало справді жахливий стан. Герміона посміхалася про себе, дивлячись на глибоке засмучення Драко, коли він прибрав з чола тонкі пасма, що, можливо, було його першим справжнім досвідом із брудним волоссям. Якщо обирати між його шовковистим, майже білим волоссям і її темними кучерями, у Герміони, безперечно, була перевага в категорії «потребує менше миття», і зараз це окупалося неабияк. Коли вона нагадала Драко про те, що, судячи з вигляду, він відновив свою юнацьку любов до гелю для волосся, він скиглив і хникав, поки вона не здалася і не наклала бруднозникс. Після цього вони рушили в дорогу, тримаючи в руках банки з ялівцевим чаєм, а Драко майже сяяв. На жаль, трясовина була набагато суворішою, ніж здавалося з вершини пагорба. Вкрите травою, воно приємно відрізнялося від скель та чагарників, але йти було важко. І здавалося, що вони витрачають більше часу на підйом і спуск, ніж на рух уперед. Також було неможливо сказати, як далеко вони зайшли, або скільки їм залишилося, тому що пагорби, які вони покинули, і вершини, що лежали попереду, були поза полем зору.
Було найтепліше за останні кілька днів, і вигляд сонця мав би тішити. Але вони вже не орієнтувалися в просторі й не мали уявлення, чи рухаються хоча б помірно прямою дорогою. Це було ще одна річ у зростаючому списку проблем, яким Герміона не мала рішення. Уперше в житті вона відчайдушно захотіла мати мітлу. Протягом дня вони продовжували обмінюватися історіями та віршами. Герміона охоче відволікалася від інших думок, оскільки посеред все більш метафоричної пустки почала вже серйозно замислюватися над тим, що залишилося від неї, коли зникли всі варіанти. Після того, як у неї забрали книги, друзів та магію. Вона ніколи не почувалася такою безсилою, ніколи не була менш схожою на себе, неприв'язана душа. Вона намагалася позбутися цього відчуття, але що ж то за екзистенціальний страх, якщо він не переслідує весь час?
Ти коли-небудь чув цитату «Не дозволяйте своєму щастю залежати від того, що можете втратити»?
Запитала вона імпульсивно.
Я не впевнений.
Насупився він.
К С Льюіс. Я просто думала про це.
Я думаю, що протягом останніх кількох років моє щастя на дев'яносто сім відсотків полягало в матеріальних речах. З цим особливо не попрацюєш. Ну, окрім вдячності за те, що мені не випотрошили нутрощі заради розваги чи не згодували величезній кривавій змії.
Жарт трохи не вдався. Герміона пробурмотіла.
Я думаю, що історії, які ми зберігаємо, наші спогади, те, що ми знаємо, це вже щось, правильно? Можливо, це не щастя, а більше схоже на нас самих. Це те, що від нас залишилося, чи не так?
Я не думаю, що знайдеться хтось настільки щедрий, хто вважатиме моїми знаннями все, з чого я складаюсь.
А як щодо твого досвіду?
Сподіваюсь, що ні.
Сухо сказав він. Вони поверталися на небезпечну територію.
А як щодо потенціалу?
Запропонувала вона.
На що ми здатні, враховуючи те, що маємо і ким ми є?
Він подивився на неї краєм ока.
Я міг би із цим жити.
Не впевнена, що зараз найкращий момент для такої інтерпретації, але вона може бути влучною.
Сумно посміхнулася вона. Це був не її найкращий висновок. Після цього розмова повернулася на безпечнішу територію. Коли вони нарешті наткнулися на пагорб, який був трохи вищим за інші, то змогли побачити вершини, до яких мали дістатися. Вони були не зовсім близько. Цілком ймовірно, що вони йшли майже перпендикулярно до курсу, який мали слідувати з полудня.
Ну, може, нам спробувати повернутися тим шляхом?
Герміона вказала на пагорби і дерева, з боку яких вони прийшли.
Ми не можемо знаходитись далеко.
Вони були досить далеко. Коли дівчина не обговорювала з Драко всіляке дивне, езотеричне безглуздя, вона бурмотіла Ронові про його лайновий світлогасник, бо вся стратегія була, очевидно, марною. Вони просто блукали в невідомості, можливо, по колу. Драко і Герміона продовжували невпинно крокувати, але вона, чесно кажучи, не була впевнена, чи можна вважати цей день успішним. Хто зна, може, якби вони того ранку пройшли хвилин двадцять у протилежному напрямку, то натрапили б на торговий центр. Герміона любила цілі, дані та показники успіху. Тут не було нічого з цього. Натомість вони знову готувалися розвести вогнище та якнайкраще сховатися у невеликому гаю, повному дерев, на яких ще майже не було листя. Можливо, вони почувалися ще гірше, ніж тоді, коли починали. Вони мандрували вже тиждень. Плин часу здавався ще більш вражаючим, оскільки наближалася весна. На деревах з'являлися бруньки, і навіть ранні фіалки починали купчитися навколо. Як і несподіване сонечко, це мало підбадьорити, але натомість лише нагадувало Герміоні, як довго вона ходила по світу зі своєю маленькою вишитою бісером сумочкою. Із серпня. Зараз вже був квітень. Це була перша ясна ніч, яку вони провели просто неба. Коли вона лягала спати, то дивувалася зіркам, яскравим і густим над головою, схожим на шквал снігу. Їхнє мерехтіння освітило дерева та вершини пагорбів, наче старовинний обряд небесного хрещення. Було надзвичайно красиво, і на мить вона забулася і відчула, що ось-ось і наблизиться до солодкого почуття виходу за межі світу, щоб злитися у блискучій гармонії зі Всесвітом. Але потім невблаганний інтелект шепотом нагадав про науку світлового забруднення та запевнив, що зіркова ковдра призведе до її ізоляції, а не досягнення цілісності. Тут була порожнеча, вони були ніде. Її батьки, друзі, вона усіх підвела. Так багато людей залежало від неї, і вона потерпала невдачі. Герміона навіть не могла допомогти собі. Вона закусила губу, відчувши, як сльози накотилися на очі. Вона не плакатиме, вона не плакатиме. Це зовсім нікуди не годилося. Герміона заплющила очі й затремтіла всім тілом, коли набігли сльози, відчайдушно намагаючись мовчати. Думка про те, що Драко буде знати про її слабкість і насміхатися, ставалася найжахливішою. Якщо Герміона не могла нічого вдіяти, вона могла б принаймні зберегти свою гордість. Дівчина намагалася заспокоїти дихання, але тривога не полишала її. Вона була безпорадною, зовсім безпорадною, нікчемною. З її вуст вирвалося легке схлипування, а сльози потекли по скронях.
У цю мить вона з глибокою нищівною ясністю усвідомила свою непотрібність. Під ковдрою щось злегка поворушилося, а потім вона відчула долоню Драко. Довгі теплі пальці переплелися з її власними і легенько стиснули. Щось всередині неї обірвалося. Довбаний Мелфой. Вона заплакала сильніше. Він нічого не сказав і не відпустив її. Коли через деякий час Герміона заснула, її очі були сухими й пекли, а рука все ще стискала його пальці під ковдрою.